У Житомирі на Житньому ринку з'явилися лісові ягоди, проте великого асортименту поки що немає. За літрову банку чорниці доведеться віддати сто п'ятдесят – сто шістдесят гривень.
вісімдесят, сімдесят п'ять, як з кого візьмемо.
Це півлітрова банка.
Да, літрова сто шістдесят, сто п'ятдесят.
А де збираєте чорницю?
Лівкове.
А зараз багато чорниці взагалі в лісі?
Нема. Колись собирали багато, зараз би ведеречко насобирати.
сто шістдесят гривнів літра.
Де збираєте?
Ливкові.
Чи є взагалі чорниця в лісі, чи важко?
Мало, мало.
Скільки приблизно за день збираєте?
Ну, відеречко це п'ятилітрове.
В минулому році краще було, так?
Ну, так, да, вона трохи вимерзла, нема. Ну, по сравненню з цінами, то це недорого. Її назбирати,
Продавчині запевняють, хвилюватися за якість чорниці не потрібно, адже мають відповідний сертифікат, виданий у місцевій лабораторії. А ось лісової суниці на ринку – дефіцит. За словами продавчинь, знайти цю ягоду у лісі важко.
суниця двісті. двісті. Лісова.
За півлітра.
Да.
А чому така ціна дорога?
Бо її нема зовсім. По одненькій ходиш, збираєш. Ну, вишня сімдесят гривнів літра, смородина сімдесят гривнів літра.
Теж домашня.
Домашня.
Поричка й смородина двадцять п'ять гривень, а це двісті. Лісова. Порички ще трошки більше, а смородини зовсім мало.
Кілограм дев'яносто, а вишенька шістдесят гривень, баночка домашня.
А люди вже купують?
Ну, купують, звісно, треба заготовляти на зиму. Ну, не, не дуже кисла в мене вишня. Це хороший сорт.
За ось такий стакан домашньої шовковиці тутешні продавці просять тридцять гривень, за малину – від сорока до п'ятдесяти гривень.